Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Розділ третій, частина шоста. І протилежні двері, і вихід на гальмівний майданчик були завчасно позамикувані. Залишалося одне – іти слідом за всіма. «Бабуню, дорогенька, я з вами», – встиг метушливо шепнути старенький, звалюючи їй мішок собі на плече. Вона здивовано глянула на хлопця, злякано смикнула клумак до себе, але Антон благально зазирнув їй в очі. «Я до хворої матері їду, а документів немає». Бабуся зрозуміла, кивнула, пошастала рукою за пазухою, шукаючи повістку. Німець бридливо відвернувся і махнув рукою. «Век!» Антон з клумаком протиснувся слідом. За діда прийняв вартовий чи за внука. Сміх, розкажи Дмитрові чи Єгорові, скажуть, вигадав. Ех, коли то він побачить їх та розкаже свою приключку? Я вам пам'ятник поставлю, обіцяв Антон подумки. Вдруге з того часу, коли попрощався з Дариною, старенькі виручали його. Одна допомогла пройти на вокзал, друга – вибратися з облави. Вирішив від залізниць триматись далі. Треба налягати на власні ноги, тоді вони виручать. Вдень ішов, змішуючись з біженцями. Багато їх зрушила війна з насиджених місць. Вночі спав, де випадало, іноді з когось з сердобольних селян, частіше з біженцями та міняльниками в степу, в ожередах торішньої соломи. На сьомий день мандрів у розмові між попутниками-біженцями раптом почув знайому назву. Ненадиха, село, де Дмитро Нагірняк залишив свою Оляну. Ні, Антон не забув, весь час пам'ятав, що йому на шляху може трапитися і Дмитрова Ненадиха, і Шпаки Якова Ковтонюка. Гнідий радив так: якщо не буде нагальної потреби, то не слід заходити ні в Ненадиху, ні особливо у Шпаки. Якщо він скаже Яковим рідним, що Яшко зрадник, та ніколи він туди не піде, хай хоч як припікатиме. Але до Шпаків ще ходу та ходу, а Ненадиха он уже видніється без листі після зими осокори. Нагальна чи не нагальна в мене потреба, роздумував Антон, якщо зважити, що паспорт при мені, з двох бродів сухим вийшов, то можна вважати, щастить. А коли зважити, що чоботи розбились, їсти просять, роззявивши пащеки, мов зголоднілі крокодили, їх давно полагодити не завадило б, що сорочка запріла від поту, піджак забрьоханий, як у сміттяра, від містечкового вчителя й гадки не лишилось, що їстівні припаси давно вичерпалися, у шлунку голод скімлить, не перестаючи То чи не це є і є нагальною потребою, не кажучи вже, що треба хоч трішки відпочити. Зваживши отак, вирішив: зайду. Про Дмитра в розмові якось викрутиться, щоби не збрехати і правди не сказати. Коли в селі він спитав хату на Гірняків, бабуся, що стрілася, знов бабуся, неначе вони тільки й залишились на цьому світі, приставила суху долоню до очей і знизу вгору глянула на Антона. Чи не од Дмитра Оляна завиглядалась? Одразу про Дмитра. Може минути, доки не пізно, де-інде полагодить взуття, а ні, то й босим потюпачить, земля тепліє, а відіспатись можна і в купі соломи, звик. Ось повернеться в степ, знайде місцину і завалиться на весь день та ще й на ніч. Бо що ж він скаже Оляні? Згадалася бричка з дзвіночками, церковка, піп-бухгалтер, осмутніла мовчазна Дарина, згадалася незрозумілий Дмитро, а подобалося йому те весілля чи ні, не розбереш, сприймає як належне, чому бути, того не минути. Що він скаже Оляні? А хіба обов'язково треба щось казати? Ну, бачив, мовляв, Дмитра кілька разів. Усе гаразд у нього, ви не потерпайте. Не будеш розказувати, чому опинилися в тилу. Зрозуміли так, оточенці, он їх скільки, і про Дарину змовчить, мов би й не знає нічого. Таки треба зайти, бо коли не зайде, то де ще трапиться нагода відпочити, добути харчів, полагодити одяг та взуття. Антон поволі пройшов мимо двору, на який йому вказала стара. Чи не побачить когось у дворі? Подвір'я було порожнє. Хата під соломою, повітка, хлівчик. Він рішуче прохилив повітку, хвіртку, і завіси рипнули так гостро і несподівано, що в нього подих перехопило від несподіванки. Краєм ока побачив у шибці чиєсь обличчя. Широко розкриті очі і, набравши незалежного вигляду, бадьоро покрокував до дверей. Продовження в наступній частині.